Тетяна весело снувала по оселі. Вона чекала повернення чоловіка, Валентина, з далекої і тривалої подорожі. Хотілося, щоб він повернувся до ідеально прибраної квартири в Києві, просоченої запахом чистоти, смачної їжі та любові. Доньки, двійнята Оленка та Ганнуся допомагали їй, міркуючи між собою про те, що тато привезе їм у подарунок і коли поїде наступного разу. Почувши це, Таня засумувала. Їй теж набридли ці постійні відлучки. Усе зрозуміло, звісно, робота, нікуди не дінешся. Але їй теж важко самій. Дівчата майже не бачать тата, а їм же скоро по десять. Ось і цього разу приїде, а потім досить скоро оголосить, що знову кудись має їхати. Може, поговорити з ним, попросити, щоб роботу змінив або зробив щонебудь ще, щоб рідше їздити й удома залишатися, подумала вона, але розуміла, що швидше за все з цього нічого не вийде. Хорошу роботу знайти не так-то й просто. «Мамо, а ти візьмеш нас із собою в аеропорт Бориспіль зустрічати тата?» – запитала Оленка. «Так, ми теж хочемо», – підтримала сестра. «Ні, дівчата, вам туди ні до чого їхати. Це довго, та й народу там багато. Зачекаєте краще вдома». Малята засмутилися, але не стали вередувати й канючити. А Таня пораділа. Гарні в неї діти. Інші, може, щинили б плач, а ці ні. Шкода, звичайно, було залишати їх самих. Але насправді ні до чого дітей тягати по місцях великого скупчення народу. Але незабаром їй довелося порадіти й з іншого приводу. В аеропорту на неї чекала несподівана, але не найприємніша зустріч. І добре, що дівчата не стали свідками того, що сталося. Тетяна приїхала трохи раніше, як робила завжди, бо дуже не любила спізнюватися. І, отримавши таким чином деякий вільний час, вона влаштувалася в залі очікування. Раптом до неї підійшла незнайома жінка, привіталася і сказала: «Ох, як чудово, що я вас зустріла! Річ у тім, що я повинна віддати вам одну річ. Онук мене попросив». І полізла в сумочку, потім дістала фотографію. Тетяна, глянувши на неї, остовпіла.
На знімку був Валентин, який обіймався з якоюсь незнайомою жінкою.
«Звідки це у вас?» – вражено запитала вона.
Ох, вибачте, вам це, напевно, неприємно, але це мій Сергійко. Йому дванадцять років, він дуже захоплюється фотографією. Я не маю жодного поняття, де і чому він зняв цих людей, але цей знімок чомусь справив на нього сильний вплив. Він, розумієте, інвалід, на візку пересувається, в аварію потрапив. Батьки його, моя донька з зятем, загинули, а ось хлопчик тепер каліка, не може ходити. І ось сфотографував і попросив мене, якщо де-небудь побачиш цю тьотю, передай їй, будь ласка, це дуже важливо, сказав. А я не знаю, чому це важливо, але бачу, що вам це неприємно. Не могла я не виконати його прохання. Зрозуміло. Дякую. Тетяна взяла фотографію, не знаючи, що з нею робити далі. Вона згадала, що й сама бачила кілька разів хлопчика на візку із фотоапаратом. Він знімав птахів, природу, людей і робив це, здавалося, без особливої мети. Схоже, і Валентина зі супутницею він зняв випадково. Чи все-таки ні? А що з вашим онуком? Він так і живе з вами без батьків? Ну, звичайно, не в дитячий же будинок його віддавати. Тим паче, його б віддали в будинок інвалідів, де життя швидше за все взагалі немає. Ну, а я все-таки рідна бабуся, тож намагаюся робити все, щоб йому хоч якось краще жилося. Він, знаєте, мріє якийсь екзоскелет купити, але це ж усе казки, треба лікуватися. А ось із цим забагато труднощів. До того ж боюся, якби гірше не вийшло. Зрозуміло. А що ви робите в аеропорту? Зі щирим співчуттям поцікавилася Таня. Та зустрічаю племінника свого Федора. Має приїхати, щоб Сергійка подивитися і вирішити, чи варто робити операцію. Лікарі в нашій лікарні сказали, що зробити то можна, але гарантій жодних. А ось випадок несприятливого результату може стати ще гіршим. Занадто великий ризик. Ну ось Федір, може, щось і підкаже. А він що, на цьому розуміється? Здивувалася Таня. Звісно, він дуже хороший лікар. Давно збирався до нас приїхати, та приводу чи часу не було. А так-то він дуже відомий. Про нього навіть у газетах писали, і люди теж кажуть, якщо що, то до Федора Дмитровича. Він справжній чудодій. Колісник, може, чули? Ось і сподіваюся я, що родич всяк допоможе. Ну, принаймні скаже, чи варто зважуватися на операцію.
Тут оголосили, що літак здійснив посадку, і жінки розійшлися зустрічати своїх прибулих. Щоправда, настрій Тані був уже серйозно зіпсований, і звісткою про те, що чоловік, схоже, їй невірний, і розповіддю про нещасного сироту, який став інвалідом. Чоловікові вона нічого говорити не стала, вирішивши відкласти цю розмову на потім. Вони зустрілися, і Валентин поводився як зазвичай, навіть удав радість зустрічі. Ну, навіщо тоді загострювати завчасно і псувати радість донькам? На таксі вони поїхали додому, і серце Тетяни знову стислося, коли вона побачила щиру радість дівчат, які зустрічали батька. Він роздав їм подарунки, якісь іграшки, солодощі, а Тані подарував якусь дрібничку. «Ну що ти киснеш? Дивися, що я тобі привіз, правда мило?» Таня ввічливо посміхнулася, про себе зазначивши, що такої милоти повно в кожному магазині, просто дешева біжутерія, але теж постаралася зобразити подобу радості. Хоча зрозуміло було, що найменше він думав про дружину й купив цю дурницю, швидше за все, просто мимохідь. Раніше, можливо, вона сприйняла б це з розумінням, але після того, як побачила цей знімок, та вже ввечері сама зробила відкриття, розбираючи речі чоловіка. У його кишені виявився чек із ювелірного магазину. Виявляється, Валентин купив якусь дуже дорогу прикрасу і, очевидно, не для неї. Сума була значна – кілька тисяч гривень. Таня хотіла було заспокоїти себе думкою, що купив він її для матері, але потім, посміхнувшись, зрозуміла – це швидше за все не так. Матір він теж не балував жодними коштовностями. Про фотографію все також не стала нічого говорити, але ось про чек запитала.
А кому це ти купив щось у ювелірному? Тут, напевно, разів у двадцять дорожче, ніж подарунок для мене.
А, це, незадоволено відповів Валентин. Та начальниці купив брошку якусь, ювілей у неї, без цього ніяк. Хм, любиш, схоже, ти її, посміхнулася Таня. Та до чого тут це? Від неї взагалі-то багато залежить. Ну не ручку ж із блокнотиком їй подарувати. До того ж вона, принаймні, по кишенях не шарить. Ось скільки разів я тобі казав, не обшукуй мене. Якщо треба що, я сам скажу.
Я нічого не обшукувала, просто перевірила кишені, щоб у пранні не зіпсувалося. Знаєш, треба було або ховати краще, або викидати. А можна і самому речі так допрати, відповіла Таня, все так само промовчавши про свої підозри, що переростали у впевненість. Важко їй було усвідомлювати, що чоловік зрадив. Вона вирішила, що зайвим не буде, і зайти до нього на роботу, подивитися, а чи не ту саму начальницю він так ніжно обіймав на фото, і чи не їй підносить дорогі подарунки. Діватися було нікуди. Потрібно було жити далі. Тож наступного дня Тетяна, подолавши смуток, вийшла на роботу, намагаючись не показувати нікому свій стан. Вона працювала теж у цілком солідній фірмі, щоправда, на звичайній посаді. Отримувала непогану зарплату і місцем своїм дорожила. В обід Тетяна вийшла на вулицю, щоб трохи подихати й відволіктися від роботи, а там помітила того самого хлопчика з фотоапаратом. Зайшовши в найближчий магазин, вона купила цілий пакет солодощів, потім повернулася до дитини і з усмішкою віддала йому. «Це тобі, Сергійку», – сказала Тетяна. «Ого, а звідки ви мене знаєте?» – здивувався і зрадів подарунку хлопчик. «Та ми з твоєю бабусею випадково познайомилися. Як прилетів твій дядько-лікар? Що говорить про операцію?» «Так, приїхав. Він сказав, операцію зробити можна, але тільки це небезпечно. І бабуся не хоче ризикувати, а я ось хочу вилікуватися. Так що ми поки не домовилися. А ви як думаєте, що робити?» – серйозно відповів хлопчик, з надією дивлячись на Тетяну.
Її так зворушили слова дитини, але що відповісти в їхній ситуації, вона не знала. «Я, на жаль, не лікар», – тільки й сказала Тетяна, так що не готова давати поради. Звичайно, будь-яка операція – це ризик, але з іншого боку, всі дуже хочуть, щоб ти одужав. Може, потрібно трохи почекати, вислухати думку інших лікарів? Хлопчик засумував. Так, багато хто також говорить, але так хочеться ходити, як усі нормальні діти. Ну хоча б, може, на милицях для початку, дружити з іншими хлопцями, а так не виходить. У тебе що, взагалі немає друзів? Засмучено запитала Таня. Взагалі, навіть дражнять іноді за те, що я на візку і ходити не можу.
Було видно, що хлопчика це дуже засмучує. І щоб перевести розмову на іншу тему, вона показала фотографію зі своїм чоловіком і запитала: «А ти пам'ятаєш, коли сфотографував це?» «Звичайно, у мене й пам'ять фотографічна, я всіх людей запам'ятовую», – солідно сказав Сергійко, теж задоволений тим, що розмова зайшла в ту область, у якій він був сильний. «Це ваш чоловік? Так, я ось теж так подумав, бачив вас кілька разів. Він, здається, зустрічав вас із роботи, а потім побачив його з іншою тьотею, і я подумав, що він, напевно, вас обманює, тому сфотографував їх. Я не люблю, коли обманюють». «Це ти правильно подумав», – похвалила Таня. «А де вони зустрічалися, ти не пам'ятаєш?» «Та пам'ятаю, звичайно», – відповів хлопчик і назвав ту саму адресу, де знаходився офіс Валентина в Львові. Усе стало зрозуміло. Значить, у чоловіка інтрижка на роботі. А може, навіть і не інтрижка, а якийсь серйозний зв'язок. Якщо це начальниця, то цілком можливо, що свою вигоду Валентин не упустить. Потрібно поговорити з ним, вирішила вона, мимоволі стиснувши кулаки. Потім попрощалася з хлопчиком, пообіцявши зустрітися ще. Ну, а залишок дня на роботі планувала майбутній розбір польотів. Розмову все ж довелося відкласти. Коли вона прийшла додому, на неї чекала вкрай неприємна новина. У школі був медогляд, і за результатами з'ясувалося, що в однієї з доньок виявилася вада серця на ранніх стадіях. Тож питання про стосунки з чоловіком відпало саме собою. Не до цього було. Говорити з чоловіком довелося про здоров'я дитини. Але й тут Тетяна несподівано натрапила на повне нерозуміння і навіть байдужість. «Та що ти турбуєшся? Усе буде нормально», – тільки й сказав Валентин. «Як ти можеш так говорити? Це ж серце. Чи тобі не до власної дитини, занадто зайнятий особистим життям?» Не витримала вона і все-таки жбурнула в чоловіка фотографію. «Я все знаю і тепер уже розумію, кому ти купуєш подарунки за величезні гроші». Валентин, як зазвичай, намагався викручуватися, але робив це вкрай незграбно, так що в результаті перейшов до нападу. «Та що ти знаєш, що тут із цієї картинки зрозуміло? Ну так, привітав колегу, обійняв. І що тепер?
До чого ти дійдеш? По кишенях шариш, шпигунів наймаєш, напевно, білизну обнюхуєш на предмет чужих парфумів. Я ще винен у тому, що не непритомнюю через те, що якийсь шкільний фельдшер поставив доньці якийсь діагноз. Та ти просто істеричка. Після сварки Таня заявила, що більше не бажає з ним жити. Їм доведеться розлучитися. А чоловік не сприйняв її слова всерйоз і тільки відмахнувся, сподіваючись, імовірно, що вона скоро одумається. Але Таня не те, що одумалася, а просто повною мірою усвідомила, що їй зараз потрібно думати про інше, про здоров'я доньки, і боротися за Ганусю доведеться самотужки. Але що тут поробиш? Потрібно було знайти лікаря, який зміг би зробити якусь ощадну операцію. До того ж вона не збиралася прощати чоловіка, не хотіла більше слухати його брехливе виправдання та навіть просто бачити його. У підсумку переїхала разом із доньками до своєї мами в Івано-Франківськ. Ну а про Сергійка за всіма цими турботами просто забула. Але довелося згадати, коли вона все-таки знайшла лікаря, який погодився зробити операцію. Анатолій Ілліч виявився дуже хорошим фахівцем із хорошими рекомендаціями.
Він із великим співчуттям поставився до її біди. А Тетяна згадала про чужу скруту, яку теж прийняла близько до серця. Розмовляючи з доктором, вона розповіла і про хлопчика, який став інвалідом, а тепер намагався зважитися на складну операцію. Розповіла і про його дядька Федора Дмитровича. Кажуть, хороший лікар, колісник, може, чули? Так, я не тільки чув, а й знаю навіть його. Ми були однокурсниками. Він дійсно хороший фахівець, сказав Анатолій Ілліч. Я б навіть із задоволенням із ним зустрівся. У вас випадково немає його телефону? На жаль, ані телефону, ані адреси не знаю, розгубилася Таня. Ми ж із Сергійком та його бабусею познайомилися абсолютно випадково, можна сказати, на вулиці. Але якщо потрібно, спробую дізнатися і тоді потім скажу. Так, дуже б хотілося. Буду вам вдячний за цю інформацію. Думаю, Федору це теж буде корисно. У підсумку, завдяки Тетяні два лікарі, колишні однокурсники, зустрілися. Поговорили і про минуле, і про своє теперішнє життя, і, головне, про своїх маленьких пацієнтів. Рішення про необхідність операції для обох дітей було ухвалено. Анатолій Ілліч викликав свою колегу Маргариту Степанівну на допомогу колишньому однокурснику.
І після обстеження Сергійка вони склали план лікування. А проблема Тетяниної доньки виявилася не такою складною. Анатолій Ілліч зробив операцію Ганнусі. Дівчинка почала швидко відновлюватися і досить скоро абсолютно забула про пережиті хвилювання. Але ось Сергійкові все було складніше. Щоправда, щоправда, його теж прооперували. Вдалося умовити і бабусю, і самого хлопця, переконавши їх, що нічого критичного не станеться, тому що асистувати Федору Дмитровичу має талановита жінка-хірург. Тож незабаром і ця складна операція була зроблена. Тетяна стала однією з перших, хто дізнався, що в Сергійка все гаразд. Крім того, лікарі пообіцяли, що він зможе ходити. Вона плакала від щастя, вітаючи і докторів, і самого хлопчика, і його бабусю. І тут у її житті знову з'явився Валентин, про якого вона майже забула.
Таня було почала йому розповідати про те, що з їхньою донькою все гаразд, і що вона прекрасно перенесла операцію, а тепер у житті її все буде чудово. Але виявилося, що батька це абсолютно не цікавило. «Ну, радий за вас», – сухо сказав він. «Я взагалі-то ніколи не сумнівався, що все буде добре. Це ти тільки паніку розвела. Але поговорити я прийшов не про це. Є справи й важливіші. Я згоден на розлучення, але з однією умовою. Оленку я забираю собі». «Чого? Як ти забираєш? Куди?» – не зрозуміла Таня. «Зі мною житиме. Зрештою, я ж теж батько і маю право на дитину. Одна донька житиме в мене, одна в тебе. Усе справедливо, навпіл. Чого ти так на мене дивишся? Подумай, тобі від цього теж вигода. По-перше, у вас квартира дуже маленька, щоб жили дві дитини, які зростатимуть, і місця їм треба буде все більше. Та й матеріально теж легше. Нікому, зокрема, не доведеться платити аліменти. Усе необхідне Оленка отримуватиме від мене. Погодься, хороший варіант». «Ні, я не згодна», – твердо відповіла Таня. «Рідних сестер, тим паче двійнят, розділяти не можна, тож обидві доньки залишаться зі мною, і це не обговорюється». «Ну, це ми ще подивимося, суд вирішить», – розлютився Валентин. «Якщо будеш упиратися, можеш і без обох дочок залишитися. Та й із розлученням теж можуть виникнути труднощі. Ти запам'ятай, у мене і адвокати, і все, що завгодно. Та я тебе в порошок зітру». Таня не дуже цього злякалася, будучи впевненою в тому, що дітей залишать матері, але розуміла, ускладнення можуть виникнути, а цього дуже б не хотілося. Наступного дня вона повела Ганнусю на огляд до Анатолія Ілліча, а той запитав,
Щось ви невеселі, начебто в дівчинки все добре чи знову якісь проблеми? На жаль, так, відповіла Тетяна. Але, на щастя, це не стосується здоров'я, і розповіла про важку розмову з чоловіком. Ох, я думаю, він просто вас лякає, хоче потріпати нерви, і, схоже, йому це вдається. Не варто його радувати. Знаєте, у мене є хороший знайомий юрист, він обов'язково допоможе.
І Анатолій Ілліч дав телефон. І справді, за допомогою цього адвоката питання було вирішено досить швидко. Важливими виявилися й свідчення самих дівчаток, які на суді твердо сказали, що хочуть залишитися одна з одною і з мамою. Валентину довелося в підсумку піти ні з чим. Але Тані ця історія принесла багато всього. Анатолій Ілліч не тільки допоміг врятувати її доньку, він був поруч із нею під час цього важкого розлучення, що виснажувало, не даючи їй занепасти духом. «Я вам так вдячна», – сказала Тетяна, – «навіть незручно, що ви стільки зробили для мене».
Чесно кажучи, я готовий робити ще більше. Усе життя, що залишилося, чесно відповів Анатолій. Для тебе і твоїх доньок. Розумію, це може бути трохи несподівано, дивно, але я пропоную, щоб ми були сім'єю. Ти ж вільна, а я ніколи не був одружений. Не хотілося б квапити, але хотілося б, щоб ти була моєю дружиною. У мене дуже серйозні наміри. Таня відповіла згодою. І досить скоро вони почали готуватися до весілля в Чернівцях. Ну а потім дізналися, що до весілля готувалися і Федір Дмитрович із Маргаритою, тією самою жінкою-хірургом. Ех, не було б щастя, та нещастя допомогло, сказали вони. Але головне щастя полягало в тому, що через кілька місяців реабілітації Сергійко зміг залишити милиці і став ходити, спираючись уже на паличку, з кожним днем усе більш впевнено. А дізнавшись про майбутні урочистості, він просяяв. Так, фотографа можна не викликати, я зроблю вам такі знімки, закачаєтеся. І всі щасливо розсміялися.